Юдейський, самарянський, галілейський, вірний помічник я Риму, в кулаці держу країну. Не дозволю я свавілля релігійного підпілля. Всіх пророків похапаю, на хрестах порозпинаю. Месіанські всі ідеї вогнем знищу у Юдеї. До мене чутки надходять, що якісь пророки ходять, людям вселяють надію, ждуть якогось там месію.
Ми, царі, йдемо зі сходу, давно чули від народу, і пророки теж писали, нам Месію предрікали.
Ми заглянули до хати, щоб дорогу розпитати. Бачу, ти посланець Бога. Розкажи, котра дорога заведе до Вифлеєму, щоб побачити дитину.
Чули, Бог там народився, ясно сіном оповився, а свята Мати Марія розцвіла, як та лилія.
Несем дари ми багаті народженому дитяті, ладан, золото та миро дарувать від серця щиро.
Ми йшли, трохи блукали, аж до Ірода попали, спиталися про царя світу, Спасителя усіх від гніту.
Ірод рикнув донестями, що він сам цар над царями, вигнав нас з палацу хати і велів нам вістку дати нам у тую же хвилину, як найдемо царя дитину.
Царі мудрі і поважні, будьте перш за все розважні. Йдіть дитятку поклоніться та з Іродом розминіться, бо задумав зло робити, він дитятко хоче вбити. Йдіть ви з Богом, зірка сяє, вам дорогу освіщає.
Я Ірод, цар юдейський, самарянський, галілейський, Вірний помічник Риму, в кулаці держу країну. Не дозволю я свавілля релігійного підпілля. Всіх пророків похапаю, на хрестах порозпинаю. Месіанські всі ідеї вогнем знищу в Юдеї. До мене чутки надходять, що якісь пророки ходять, людям вселяють надію, ждуть якогось там Месію.
Є розмова, славний пане, що цей день скоро настане. А можливо би для пана та й спитати у Авраама. Він, як считають серед людей, самий письменний юдей, знає все, що має бути. Добре вивчив всі талмуди.
Ану, вождю поганий, приведи сюди Авраама.
Гендель, гендель, хто що хоче купувати, хто що хоче продавати.
Ану, стій, неторговий, поверни до мене пику. Розкажи нам, фарисею, що ти знаєш про Месію.
Чув я, чув я такі вісті. Словами святими він родитись має в місті нашім, Вифлеємі, буде тихий і поважний, на суді буде розважний. Так твердиться по Ісаї, бо другого я не знаю.
Геть, Авраме! Воїне, слухай наказ. Зроби швидко в той же час. Йди до міста Вифлеєму і вбий кожну дитину. Швидко, вміло, без мороки, всю малечу до 2 років.
Славний царю, я готовий, я завжди готов до крові. Лиш наказ твій, тільки дай, і на лихо я йду.
Пора! Пора! Ти засидівся на чужих трупах і кістках. Бачу, мене не сподівався. Прийняв тебе смертельний жах. В пеклі тебе давно чекає старий Люцифер сатана і плачеться, і лає, що довго там тебе нема. А як чортиця лементує твоя горбата кума. І вже давно котел готує, і вже кипить у ній смола. А?
Ага, ага, ось і я. Мене прислав сам сатана забрати Іродову душу. Сьогодні з радістю я кажу. В пеклі чорти і чортенята ждуть Ірода, людського ката. Ото буде гучне весілля, що аж здригнеться підземелля. Дякую смерти мені зрада, що схопила з хвоста.
Стій, рога, стій, мохнатий, може, Ірода хочеш продати?
Ні, Авраамовий друже, в пеклі не потрібні душі. А як твій час настане, ми промовити вам, тоді я буду рад забрати тебе у свій ад. Ха-ха-ха.
Іди, а ти теж.
Ходи з нами.
Ходи, ходи.
Коли Христос Бог народився, світ зрадів, розвеселився. І в стаєнці, в чистім полі Він вродився, щоб з неволі вивести свій простий люд, звільнити від тяжких мук. А ми в нашій Україні будьмо дружні та єдині. Хай скоріш настане час, що з'єднає усіх нас. Щастя вам, вашій родині, слава нашій Україні!
Люди, ви, що на землі, щоб не жили ви в імлі, щоб вам душі просвітлились, поміж себе щоб любились, щоб жили всі як брати, і до одної йшли мети, святу правду пізнавали, Отця Бога прославляли.
З Віфлеємською зорею, і з кутею, з дідухом, і з царями, пастирями в нашім домі під вікном, і з святвечором святим, і з Ісусиком малим. Ми на цьому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя, миру цьому домі щиро всім бажаємо!